19 грудня – День Святого Миколая. Це найбажаніший день у році для дітлахів, адже кожен із них щиро вірить у диво і сподівається на увагу й турботу з боку дорослих і неодмінно на подарунки. А для багатьох дорослих 19 грудня – день опіки над дітьми, і особливо над тими, що залишилися без батьківської ласки і турботи. 19 грудня зранку голова районної державної адміністрації Роман Квартенко відвідав Красноградський центр соціально-психологічної реабілітації дітей, привітав малечу зі святом та вручив їм подарунки.
Святой Николай, конечно же, будет вас оберегать, всегда будет дарить подарки, потому что сегодня вы вспомнили о нем, сегодня вы спели и песни, и рассказали стихи, и прочитали даже там выборку из Библии. Поэтому я хочу сказать, что, знаете, что хотелось пожелать? Что Святой Николай, он оберегает всех. Он оберегает и тех, кто, будем говорить, это желает. И, знаете, есть такое поверье, что целый год он смотрит за тем, как мы с вами ведем себя, и потом 19-го он уже раздает свои подарки.
Упродовж дня представники виконавчої влади району побували в усіх дошкільних навчальних закладах району. Вони вітали дітей та вручали їм солодощі. А особливо насиченим і щирим виявився День Святого Миколая для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації. Упродовж дня їх вітали численні гості, зокрема міський голова Володимир Максим, настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай, начальник Красноградської об'єднаної державної податкової інспекції Наталія Тимошенко, генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков, начальник райвідділу внутрішніх справ Юрій Щербина та приватні підприємці міста. Кожен з них знайшов для дітей чимало теплих слів і, звичайно ж, вручив їм подарунки. Говорить директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Юлія Дроздова.
Сьогодні для дітей Красноградського центру соціально-психологічної реабілітації особливе свято. В цей день вони очікують подарунки, вони очікують свято, бо святий Миколай приносить їм їх щороку. В цей день до дітей завітає дуже багато гостей. Частими гостями у нашому центрі є представники влади. Сьогодні нас привітав голова Красноградської районної державної адміністрації Квартенко Роман Олексійович. Ми дуже раді його подарунку, бо наші діти кожного дня отримують п'ятиразове харчування, тому нам подарували електропіч. Сьогодні також до нас завітає отець Миколай Дмитрович, який щороку не залишає без уваги наших дітей. Але ми теж йому приготували невеличкий подарунок. Постійними спонсорами нашого закладу є виконавчий директор ПАО «Промінь» Третьяков Євгеній Андрійович. Також нас завжди вітає податкова інспекція, районний відділ міліції, приватні підприємці, депутат районної ради Буханцов Віталій Вікторович. Кожен з них намагається в цей день зробити для наших дітей справжнє свято, бо діти на це заслуговують.